Почну з нашої нової серії потолочних та настінних світильників під назвою RAIN. Це світильники A L шістдесят чотири сорок один A R D та світильник A L шістдесят чотири п'ятдесят п'ятдесят один A R D. Це потолочні світильники шістдесятиватні в двох формах з квадрат, з квадратами та з кругами. Ці світильники досить яскраві, вони видають майже вісім тисяч люменів, сім тисяч п'ятсот люменів та сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят люменів. Ці світильники регулюються в нас за допомогою пульта, регулюється як яскравість, вони димуються, також регулюється і колірна температура. Вони, основною їх відзнакою є те, що в них дуже гарний декоративний розсіювач. Його можна назвати як бите скло чи хриш-, хрусталь, я не знаю, кому як подобається. Але вони дійсно відрізняються від нашої серії Софія і відрізняються від нашої серії Софт, Кловер, Матео, тим, що ці розсіювачі, вони такі більш декоративні. Також хочу зазначити, що вони створюють дуже гарне розсіювання на стелі, і для настільних світильників також дуже гарне, гарне розсіювання на стіні виходить. Я продемонструю на одну, дуже кратко продемонструю функцію, тому що вони схожі з, зі всіма нашими стандартними світильниками, які регулюються за допомогою пульта. В них ми можемо їх перевести в більш холодний колір, перевести в більш теплий колір. Всі режими є дуже гарними. Тепер я роз-, перейду до конкурентного середовища, що в нас наразі є на ринку. Наразі ми встановили ціни, рекомендована роздрібна ціна у нас тисяча сімсот шістдесят гривень. Це дуже конкурентна ціна, тому що якщо ми подивимося, що у нас є на ринку, то зазвичай це або трохи дорожчі моделі, або моделі простіші за технічними характеристиками та дизайном. Я прошу звернути увагу на те, що е, основа цих світильників, вона доповнена акриловим кільцем, він також підсвічується, і саме за рахунок цього акрилового кільця яскравість цього світильника є дуже високою.
Є у конкурентів схожі світильники, але без акрилового кільця. І, наприклад, якщо ми його відключимо, всі ці декоративні елементи, вони будуть підсвічуватися набагато менше і не буде такого яскравого ефекту.